Привіт! Поки ми готуємо для тебе щось новеньке, я хочу відверто поговорити з тобою. Справа в тому, що в нашу редакцію приходить дуже багато скарг і пропозицій е, з проханням вигнати мене з шоу. Мене. Давайте разом з вами зараз подивимось е, відоси і вирішимо, чи варто це робити. Е, пишіть в коментарях. Моя доля в ваших руках.
Там було жарко. Він е, зняв футболку і набив собі, блядь, форму е, Фулхему. І вийшов. А суддя такий, блядь, ну що таке? А, це ну.
Давайте їх давайте їх-
А, по- а потім мінятися футболку.
Давайте це не називаємо рубрика этот, э, сім секунд с Илюхой ни о чем. Понял? Всі уходять, він сім секунд несе хуйню, і ми вертаємося.
В всіх зйомках є Ілля?
На всіх.
І колись перемагала команда.
Одного разу так було, да.
А там було
Коли він не прийшов, то, але коли його не було.
Ну, давайте, друзі, треба
Дуже довго, да.
Давайте, ну, кажіть
Давайте, давайте, давайте. Яка, яка версія? Що там?
Адекватніше.
Оця фотка, це він об плойку обжогся, і він...
Или перед сексом.
Є ідеї?
Нема. Може, є якийсь натяк?
Нема, нема ідей? Нема ідей у вас?
Ну, в мене отака.
Ні, Ейнштейна були, у нас нема.
Та в мене є правильна відповідь. Ви можете просто розсла-
Та він знає, він знає.
А ти знаєш?
Та я, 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 я умна.
Він одразу ж палець тримав.
О, я отак показав. Ви думаєте, просто вам, типа, типа ви, бля, пізда.
Досроч- досрочний.
Ні, ну по факту, якщо поєднати ваші думки, то
Ну, це так, але-
А яка в тебе ідея?
Та це не ідея, це іменно от най-
Він знає.
Поїбатися з мужчиною.
найправильніша відповідь. Це даже навіть не ідея.
Ти може...
Може вже
Да, може ти нам скажеш, чи ти криса, блядь, хочеш тільки Серегі сказати? Типу, ну зараз, да, зараз веде один нуль.
Правильно.
А ну, скажи мені, шістсот гривень.
Скажи, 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 Дім, Дімі скажи.
Та я скажу, я, я всім скажу.
Ні, давай.
А то тільки
Тримаємося.
А ти можеш, ні, ти можеш сказати Дімі, ми це виріжемо, і ти і Діма типу дає правильну відповідь.
а щоб вони Типа, пиздати чого. А, ну, давай, давай. Сказати тобі?
Так і нам.
І, ну, все добре, що я тяну інтригу, я не розумію. Ми вже накидали смішних Все добре.
Давайте потім накидаємо, цікаво.
Ні, ми просто, чекай, ми окрім гумору і
інше накидаємо.
Коротше.
інтелекту можемо сюди і драматургії ще вкинути.
Після, після, е, після смерті Ейнштейна в нього пропав мозок.
Це
Це не схоже, це правильна відповідь.
Не, не в тому сенсі, що, типу, приблизно кілограм шістсот, ну, в смислі шістсот кілограм.
Ні, не шістсот кілограм, да.
А в смислі кіло шістсот.
Ну, шістсот, да.
Да, да, да. Кілограм шістсот.
Ну, це якось багато для мозку.
А ти думав, просто фуру зерна, блядь.
Ні, нормально. Десь так важить. Це у Ілюхи там триста грам, а у Ейнштейна було нормально.
Що ти спіздили, где-то кілограм шістсот? Я не...
Кілограм шістсот у Ейнштейна, що ти спіздив. Фуру, блядь.
Да, і Рус накидує, що в тебе грам триста важить мозок.
А...
А у Ейнштейна...
А як же я правильно відповідь? Ну відповідайте, що ви там, блядь, тоді нахуй.
А ми відповімо нехуй делать. Я думаю, що це мозок він вкрав.
Це слушна ідея.
Який же треба мати мозок, щоб
Хлопці,
Ну, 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 давай, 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 давай.
Вкрасти, вкрасти, блядь, вкрасти ідею.
Що, що, що?
Що?
Яка ваша відповідь?
Ну, Андрюхіна
Да, да,
Андрюхина версія Андрюхи
ідея з мозку. З мо...
да.
про мозок, да?
Про мозок.
Що мозок вкрав, да.
Тобто ти вважаєш, Андрій, що Вайнштейн, типу, помер.
Так.
Так.
Так, і цей Харві вкрав його мозок.
Мозок.
А хто був Харві тоді?
Ну так.
Можна запитати.
Патолога.
Е, мозкограбіжник.
Я думав, що якщо нема вхідних дверей, і це, ну, як від грабіжників. Ну, типа, ставлять мишоловки, грабіжник заходить, ай, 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 і все.
А ти, блядь, застряг, да, на один дома і грабіжника з один дома. Ти думаєш, що усюди такі, да?
Да.
А ще можна іграшки новорічні порозкидувати.
І потім він... і
Воно
Да, да, да.
вентилятор...
знаєш, як боляче, коли ноги босі, пізда.
Вентилятор врубається і, блін.
Да. Кирпичом ще можна кинути з п'ятого поверха.
І грабіжників за...
Ніхто не пригнеться, чувак, я знаю точно.
Да. І грабіжників...
По суті, один дома це фільм, це не фільм, це відеоінструкція розумного будинку.
Да, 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 да.
Від Xiaomi, блядь.
Блядь, як Xiaomi, блядь.
Блядь.
Америка, дев'ятнадцяте
Так.
Ти зараз давай не мрій, а, блядь, думай правильну відповідь.
століття.
Небрита мишка. <laughs> Є такий закон в Америці.
Таке шоу у вас, да?
Якщо...
Небрита мишка і сміється, сидить, обоссаться можна.
Небрита миша.
Небрита мишка! Разъёб!
А, а зараз справжнє покарання, не, не обертайся зараз. Олександр Віктор, ну що, попався? Мій зайчу, мій, мій зайчу.
Блядь. Блядь.
А так е, окуляри захищали глаза.
Ні, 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 я думаю.
Та ні, та ні, реально, блядь, так.
Ні, ні, закрий рот, ні, не
Блядь, як ні?
Чесно, ти все, ти...
А прикинь, це правильно буде відповідь.
Ні, я думаю, вся штучка правильна.
А що, що штучка рус?
Мені...
Стара, старенька штучка.
Ця старенька
Да.
Стара штучка,
штучка, вона правильно.
Він же...
говоряща штучка якась.
Він стар... Він старий і мудрий.
Старенький.
Він старий мудрий, бля.
Старий мудрий, як...
Ти вірмен, так?
Просто...
як...
Ти,
Він...
Я,
Да,
Ні, ні, ні.
я кримський,
да, він вірмен.
ти вірмен?
Ні,
кримський татарин.
Крим...
кримський татарин.
Чого ви смієтесь всі?
Кримський, кримський татарин.
Вірмен, я тому що він
Нормально.
Так він кримський татарин каже.
вірмен. Ні, він вірмен, він збірна Вірменії по футболу грає, блін.
Ні, ні, ні.
Ні, давай не без ерунди вже, добре?
Ну да.
Прикольно, що так е, мило і з любов'ю прям Ілюху ніколи не затикали ще.
Да. Ні, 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 ні.
Ні, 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 ні. Всі заспокійся.
Да. Коли тут Бережко сидить, він кричить, завали їбало. Долбойоб. А тут да, ні, ні, ні. Просто.
А, друзі, ну, да, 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 да.
Коротше, він, він, він захищав своє... Прикиньте, операція коштує сто тисяч
І що?
Ой, сто...
доларів. доларів.
О, да, да, да.
Він, а якщо м'ячем, блядь, попадуть в глаза, ну це ж боляче,
Та, та, та. Ну, згоден,
А чого
правильно?
да.
І він
тоді остальні такі дебіли,
Яблуко,
захищав.
да?
яблука повипадають.
А він в окулярах, щоб, ну, захистити очі.
Угу.
Отак він і робив.
Згоден. А чого ж інші без окуляр тоді?
Ну да.
Коз почали, а вон- ну там заростає...
Через З?
За...
Через З?
Коз.
З.
Заростає, заростає все травою. Так. Кози приходять, вищіпують і не треба ухажувати за...
Вищіпують.
Вищип... Вищіпують трав...
Вищіпують.
траву, ну їдять.
З пінцетом.
Так, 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 і що, і що.
І...
Хватит казать хуйню, Илья!
Ти був в Японії? Був в Японії?
Я не виїзний.
Там що, кри... А, да?
А ти був?
Ну да.
А в тебе нема тро...
А ти був?
тро... троїх дітей?
Ну, ти був в Японії. Да.
Я теж не був, але...
Що ти знаєш, що ти знаєш про Японію?
Що, е,
Суші.
що, що, що,
Навіть суші, блядь, в голові не вилізло.
Е, говори, говори покемони, покемони, покемони.
що, що там, що там, що там був Бєдняков з Орел і Решкою.
Покемони. Тамагочі. Тамагочі.
Так.
Мультик для гіпотоніків, поняв?
Пі- при-
Ну, типу.
Для, для гіпотоніків?
підняти тиск трохи.
Ну, ну, до речі, гіпотонікам, е, ну да, може гіпотонікам.
Ну, фільми для гіпотоніків, а чо ні? Why not? Ну, типу, бо для здоров'я.
Ну, ти, ти зря дивишся зараз на Іллю.
Гіпотоніки в Африці, знаєш?
Бля, на, бля, в нас, в нас настільки херова команда, да?
То гіпопотоніки. Да, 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 чувак, да. І я тобі кажу, що я, ти мене, і ти мене вже втрачаєш, тому що я на цю хуйню ведусь постійно.
Старий, а ти заки... Бля. Бля. Ніяких приколів про Іран більше, блядь.
А.
Сука.
Гіпопотоніки, сука.
Так, давайте версію, давайте версію.
Давай.
Гіпопатоніки, може, трохи.
Просто, по суті, зігрівся тільки що.
В мене піднявся тиск.
Інтерактивно зігрівся.
Називай нас сперматозоїди Дмитра Коляденка.
Не буду.
Ми сперматозоїди і одна хламідія.
Затісав дуже сильно.
Але з пізнатим настроєм.
Вішають певну конструкцію
Так.
Так.
е, сплетену до стелі.
Так. Так.
Називається павук.
Ні, ну типа, це логічно, ну тому що він, блядь, схожий на паука.
Вона така схожа.
На що він схожий?
Ну, блядь, ти думаєш, що тут такі питання?
На, на Тойоту Камрі, блядь. На та...
Да, да, це дуже дивно було б,
Ну, аж
Чому
якщо це правильно.
на Тойоту...
назвали павук? Бо схоже на павук. Правильна відповідь, поїхали далі.
Ну, ну да, ну, блядь, чому кенгуру, блядь, кенгуру називають? Тому що він схожий на кенгуру, блядь.
Охуєнно.
Ну...
Що?
Ну давай так, Андрюха на хламідію об'єктивно теж не схожий.
Голосуйте, блядь, пишіть коментарі, на кого схожий Андрюха.
Якщо вважаєте, що Андрюха схожий на хламідію.
Чому, чому його називали, блядь, пав пав
Да, чому павук називають?
Чому називається павук?
павуком?
Просто треба відповісти.
Ну, тому що він схожий на павука.
Схожий на павука.
Да, да.
Це ваша відповідь.
Да.
Да.
Охуєть.
Це наша відповідь.
Та ж зараз, блядь, прикинь правильно.
Е, дивіться, друзі.
А, у паука вісім лап. Може щось е, з, з
Відривали по лапці, типа.
Це
цим
І
мамі, це
пов'язано.
бажання, да?
папі, да?
Да.
Или типа любит, не любит паук. Може нам на мозок давить оця, да?
Давить піздець.
А ну.
Да.
Давайте його приберемо нарешті.
Ну спробуйте, блядь, от просто, просто
Давай, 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 давай,
Давай,
спробуйте зараз, зараз,
спробуємо, давай.
давай.
спробуйте.
Фу, давайте просто на- насолоджуватися тишею.
Просто помовчимо. Да, посидимо, посидимо.
А похуй на відповідь.
Як, як взагалі життя для вас?
Е, пане ведучий, повторіть, будь ласка, питання.
Та от не можемо.
Щас, щас ми роз'єбем, щас ми роз'єбем.
Давайте, да, питання.
Давай.
В багатьох регіонах України Новий рік.
В багатьох це в яких? Давайте.
Ну, типу, в за- західних регіонах. Е, Неможливо е,
А.
Да.
уявити собі.
Ну давай точно знаємо, що в Нікополі, в Харкові такого не було.
Такого не було, да.
Такого не було, да.
Що по Криму?
Е, Неможливо уя- уявити
Да, да, да.
Теж.
собі е, Новий рік без різдвяного павука.
Але буде.
Різдвяний павук – це таке сплетіння з соломи, самих неймовірних форм і розмірів.
Тільки почали. Тільки.
Він кріпиться до стелі.
Щас, вибачте, неймовірних форм і розмірів.
Ну, да.
Що це?
Типу шестигранники. Ну, то, тобто якісь такі фігури різні.
Який кріпиться, який кріпиться до стелі.
Висять там.
Ілюх.
Я загуглів.
А. Загуглів. Ти загуглів, гуглів це якийсь населений пункт, і ти загуглів.
Це ну, ес ем те, це ес ем те.
Є, це...
ес ем те гуглів, і ти за нього, я поняв.
Я загуглів.
Ну?
А? Схоже на павука там написано.
А, вам треба відповісти, чому саме павук називається це створіння.
Блять.
Ну, воно як на павутині, типу, висить, що?
І схожий на павука.
Павука, да. Ми подумали, все, давайте, да, ми
Плюс все, да, хорошо. І плюс,
Да,
подумали, да.
і плюс схожий, плюс схожий на паука, блядь, максимально.
давай. Він продавлює, блядь.
А, там може не було слова максимально.
Справа.
Нещодавно вчені схрестили світлячка і кролика. Тепер
Тепер їбать як світло.
хочу ще раз нагадати, це сталося вперше в історії футболу, хлопці. До цього жовті картки за це не отримували.
А, може він попросив, коли ВАР передивлялись, там в нього був маленький син. І він говорить, він загрустив, блядь.
Так.
Постав замість вару мультик якийсь судді.
А кондьор включи.
А? А?
Сім секунд з Ілюхою Дерменжи.
Нет, тут же ж кондиционер.
семь секунд. Всегда работало. Ну це можна использовать раз за программу.
Може він вперше зробив тату прямо на полі. Це, ну, він міг...
Тату кондиціонера, наверное, не, блядь, щоб його якось прив'язати в эту історію.
Там щось... Може, вони посадили картоплю і написали, ну, поставили табличку, тут заміновано, заміновано, не брат.
Блядь! Вони стали їсти коріння, а не то, що росте зверху.
Та, та подожди.
А чому військові?
Я договорю.
Так.
Знаєш, вони посадили картоплю і поставили, поставили е, еті, е, таблички.
Так. Так.
Тут, не, тут заміновано, не можна...
Чим, сука, це тисяча вісімсот який-то год? Які міни, блядь?
Не можна тут... А?
А?
Ну, міни.
Які?
Міні, міні-міни.
Міні-міні-міні. Військові, коли йдуть, вони ж, ну там діти підбігають і типу, дайте що то, щось дайте, дайте. І вони, ну, раніше давали там конфети якісь, а тут вони...
Так.
вони...
Конфети.
Конфети!
Конфети!
Вони спочатку подавали їм конфети, потім якісь словники тикали в руки.
Вони, вони
А потім...
Конфети.
давали, вони давали конфети і словники одразу.
Вони такі, дайте краще картоплю нахуй вже, ніж конфети.
Тільки у військових були лопати, якими можна викопувати.
Какой ты долбоёб, блядь, це можна сойти с ума просто. Сука, у воєнних були лопати, блядь.
Чекай, а чого вони боялись? Чого вони, ну, чому боялись картоплю?
Ну, ну да, блядь, така хитрість. Там було написано, я знаю цю історію, там було написано не, не
Так а чого ти...
Да, так, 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 так.
їсти, не їсти, блядь, ні в коєму случаї не їсти. А що робить народ, коли заборонено?
Да.
І, ну, естественно...
А чого ти раніше нам це не сказав, до підказки?
А?
Ні, а це була просто, ну, зараз він.
Так ми ж накидували, блядь, смішно.
Так нам же і правильно треба накидувати.
Ну да.
Кирюх.
А е, що, що скажуть поети?
Мені здається, що версія твоя.
Охуєнна я. Він дарував їй просто ну, прикраси якісь.
Тисяч. Да ні, вона ходила в гудзиках, ну просто ну, полтори тисячі на ній було гудзиків.
Ну,
Він реально як будто знає просто, та точно півтори тисячі було.
Так ну як, ну логіка, логіка. От сравни, да, я, я як мужчина, да, виглядаю, ти от, ну, по розмірам.
Королева. Королева.
это чисто... Это перше собеседование Макса Барських так виглядає.
Ей, бабля.
Блін, гла... головне, щоб вона ззаду, воно так опасно.
Я все.
Давай.
Дуже
Ти попав?
Да.
небезпечно.
А, він попав?
А,
Да.
Да?
все?
Так, так все.
Вкусив?
Да.
Так а що ми?
Є!
Хорош.
Красава!
Краще.
Красава.
Все, все, хлопці, все.
Откусив, откусив сосиску хасу.
Я вас закликаю, якщо ми хочемо, щоб Фіма ще колись прийшов до нас на якийсь проєкт, якусь програму, давайте,
А якщо?
Берем Ілью.
давайте Ілюху.
Соціальну рекламу, мабуть, показують кіно, так?
Так. Так.
Показують кіно.
Здавайте кров.
Кого?
От я, я з ним дуже важко, я, я не можу навіть.
Здавайте кров.
Ми втрьох граємо проти, проти ведучого і Іллі, правильно? Правильно? А чому, а чому ти не сядеш біля ведучого? Ти ж в його команді, блядь.
Він трікстер, він трікстер.
І я хочу звернутися до Фіми зараз.
Якщо вона не, неправильна, я, я у вікно.
А, ні, Фіма, Фіма, ти, ти сказав, що Ілля грає проти вас.
Будь ласка.
Але саме Ілля дав правильну відповідь, коли ви обговорювали. А повна фраза звучить так.
Соси хуй?
Так. Життя не кіно.
Та ладно.
Отже, Отже,
Не може бути.
Ні-ні-ні.
повна фраза звучить так. Життя не кіно. Ми не можемо підробити кров. Ця реклама закликає здавати кров. Донори. Ця реклама донорів.
О-о, sorry, беру.
Ні, а, але, але ж, але ж, ну, версія дуже, дуже крута була версія
себе.
блін.
Рустема, але просто, просто а, е, Ілля прям сказав фразу здавати кров.
Моя черга.
Так, так.
Блін, пробач, чувак, ти був
Тобто вона, вона звучала.
Sorry, bro.
правий, sorry, bro.
Все, ти, е,
А, ми просто не обрали. Мандрики, тертюхи, кремзлики, богачики так в різних регіонах України називають деруни.
Ти сказала, що шариш в этой теме, блядь.
Ребят, давайте удалимся.
Отже, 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 да, так, деруни.
Деруни? А, бляха,
Точно, да.
А це ж, це ж команда в Лігі сміха, Влад- Владимирський Централ.
Ковбаски?
Вони співали пісню, вони скоро стеня, співали пісню «Деруни, деруни».
А навіщо ти сказала, блядь, ковбаски?
Вона, вона просто згадала! Вона просто згадала в цей момент.
Я просто голодна, блядь!
Ти сам.
Увага для тих, хто пізніше прийшов. Ми починаємо. Дізель шоу!
Це не я придумав, це від, від Єгора К. Ні при яких умовах не можна ставити мишоловки. Тому що популяція мишей в Америці, всі знають це.
В Каліфорнії в тисяча вісімсот п'ятдесятому году.
Каліфорнії, да, Е, практично на нулі була. І там не, не було мишей взагалі. І, і ну, закон, треба ну, більше мишей, щоб коти е, могли щось їсти.
Класно, Ілюх. Може, ще така версія бути за обставин, е, якщо там не знімається Том і Джері.
Ні, ну- Да.
Якщо знімається, мишоловки нахуй, бо актор може пострадати.
На нас реально не будет никаких?
Ничего не будет.
Да?
Не, ну мы же решили, нет.
Ну,
Старий, жирний, блядь. Прикол.
Красавчик.
І красавчик.
Їбать, як було за десять секунд лишиться друзів, блядь.
Друзі, отже, ваша відповідь.
Ожирение.
Будь-яка версія.
Ожирення.
Ваги?
Ожирение.
Ваги?
Будь-яка версія.
Я просто
Ваша відповідь.
А, я, зна- я знаю.
Кажи, все, стоп! Жодних більше обговорень, кажи одразу йому, як е, нашу остаточну
Да.
Да, да, да.
версію.
Все.
Може, це...
Ні, не може, а точно, давай.
Це точно, да.
Тоді відповідайте самі.
нам хана. Нам хана.
Коротше, це е, в Америці отакий апарат, і треба в'їбати е, этим, е, ну, не, не бітой, а молотом.
Молотом.
І, ну, типа, наскільки ти сильно вдарив. Тейлор Свіфт, Скала Джонсон, Майкл Джексон, Кінг-Конг.
Кінг-Конг.
Е, Кличков. Борисов.
Все, нормально?
Ми, ми, ми беремо цю версію.
Ні!
Отже, ваша відповідь е, силомер, да?
Ладно,
Тобто Силомер.
Силоме, а!
Дякую, що в одне слово це все хуйню якось об'єднало.
Вони, значить, сказали, що завтра на площі буде страта цього Герострата.
Страта Герострата.
Ні, реально, страта Герострата. Це новий, да, новий концерт дизель-шоу. І, цей, е, і вони- Ні, реально, страта Герострата, і типу, приходьте попрощатися з Геростратом.
Новий серіал на теті.
Геростратом.
І ті, хто прийшли, іди сюди.
Іди сюди.
Думка ж була, ну, щоб змусити забути.
Забути, все правильно. Тому хто прийде попрощатися з Геростратом на страту на його, той, звісно, не забув.
А Герострат- Герострат ще був е, лікарем, і вони інсценували, інсценували, що людині погано, і вони е, людині погано, є в залі Гело- Герострат!
Це ти знаєш точно?
Є в залі Герострат!
А ти думаєш, стара Греція це який зал? Д К, блядь.
Театр, театр.
А що ні?
Там на п'ятсот місць всього.
Амфітеатр.
Амфітеатр.
І жовтневий. Ну, типу. Хуйовий план. Хуйовий план, блядь.
Вона в тепловізорі.
Англія.
Англія.
В'язниця. Стоїть в'язниця.
В'язниця.
Навколо в'язниці.
Ров.
Ну, не тільки, не тільки ров. Там, все- там багато чого є.
Роб з колою.
Але навколо в'язниці періодично,
Ров. Ров, ров кола.
Роб.
періодично, періодично водять коня.
Роб.
Так.
Періодично це роблять. А що хочуть таким чином зробити?
Об'їздити коня.
Що вони показують, що земля кругла.
Об'їздити коня, блядь.
Е, у вас є версія?
А у нас є версія?
Та б- стоп, ну не, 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 не тисни на нас так. У нас є версія, зараз ми її придумаємо.
Так, треба, треба вже відповідати.
Пташка, пташка, щось, щось.
Та ні, ну за пташку це дивно. Ну як це, блядь, за пташку можна?
Ну кого вона боїться? Ну хто, кого метелики бояться?
А як можна себе за пташку видати, я не розумію.
Ну, леопард, не
Метелика?
Ну.
Льопа.
леопард. За леопарда.
Ну, у метелика є ограничені можливості.
Ну, чому?
За леопарда.
Мало заробляють, заробляють мало.
Бля.
Ну, кого бояться метелики?
Леопарда.
Вогонь!
Вогонь!
Вогнем перекидається.
А, а, ну, це, блядь, це як, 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 як,
А?
А я повинна.
як, якби у нас ведучий був Меладзе, він би нам зарахував цю хуйню реально.
Да, да, я... Так, ну добре, є версія.
Ну, вони не, ля- не лякаються вогня, вони на- навпаки на нього летять.
Коротше, пташка? Ну, от нам пізда.
Пташка?
Чи леопард?
Ну давайте пташку.
І так, ваша версія, друзі.
Леопард. Так подождите, а що, а хто з вас, блін, не боїться леопарда? Ви так від...
Ти про танк?
Ви так... Ви так... Ви так... Від...
Ми тільки що бачили, що він зробив з кишками тими, звісно.
Ви... Ви, відкид, ви відкидаєте версію, ну, всі бояться леопардів.
Що? Ну хто всі?
Навіть, навіть леопарди бояться, блядь, леопардів інших.
Що?
Це у мене все.
Да.
Ну просто людині потрібно було виговоритись кудись.
Зараз.
Шановні, мені, якщо чесно, дуже сподобалося це шоу. Воно цікаве, пізнавальне і навіть трохи трешове. Якщо вам також це сподобалося і ви не хочете, щоб Ілюша приймав тут участь, ставте лайк. Ставте лайк, пишіть коментарі про те, який Ілюша їблан.
Зараз посипеться.